Дорогі глядачі, доброго вам дня! В ефірі історична передача «Дорогами християнства» та її незмінний ведучий Віталій Кривой. Ми маємо можливість відправитись у нову подорож сторінками християнської історії. Пізнання починається зі здивування, говорив відомий грецький філософ Аристотель. І ми сподіваємось, що ті питання, які ми обговорюємо в нашій передачі, будуть спонукати і вас до особистих досліджень. Приємної вам подорожі в минуле нашого краю. Сьогодні ми відправимось у мандрівку на схід і згадаємо про могутню державу, яка колись займала величезні східноєвропейські і азіатські простори – Хазарський каганат. Видатний український історик Михайло Брайчевський так відгукувався про це державне утворення. Дивна то була держава. У складному етнічному конгломераті вона не мала провідної нації, не мала чітко визначених і усталених кордонів, не мала територіальної структури та надійного адміністративного поділу, не мала загальнодержавної правової системи, законодавства і законодавчих органів, не мала уряду, розвиненої писемності, не мала ані ділової документації, ані книжності, ані літератури, ані історіографії. Дивна то була держава. Та й чи була вона взагалі, підсумовує він. Факт тривалого існування цього державного утворення і досі становить для дослідників загадку. А у нашій розмові з експертом сьогодні ми спробуємо хоча б частково цю загадку прояснити. З нами в студії наш постійний експерт, знавець історії середньовіччя Богдан Коваль. Вітаю, Богдан.
Вітаю, радий бачити.
Але перед тим, як ми будемо відповідати на запитання, я пропоную разом з глядачами переглянути історичну довідку.
Хазарський каганат – середньовічна держава, що існувала у сьомому-десятих століттях на величезних просторах Азії і Східної Європи. До її терен входили Передкавказзя, Нижнє та Середнє Поволжя, Приазов'я, східна частина Криму, а також степ і лісостеп Східної Європи до самого Дніпра. Центр держави спочатку був розташований у приморській частині сучасного Дагестану, пізніше перемістився до низовини Волги. Найбільш ранньою достовірною згадкою про хазар є повідомлення візантійського автора Псевдозахарії, датоване п'ятсот п'ятдесят п'ятим роком. Вихід хазар на історичну арену пов'язаний із розпадом західно-тюркського каганату близько шістсот тридцятого року. Результатом цього процесу стало утворення двох могутніх політичних об'єднань – Великої Болгарії в Причорномор'ї і Хазарії в Прикаспійському регіоні.
Велика Болгарія проіснувала недовго після смерті свого засновника хана Кубрата. Хазари скористалися усобицями між його синами і у тисяча шістсот шістдесятих роках частину болгар змусили відкочувати на захід, а частину підкорили. Саме з цього часу правитель хазар приймає титул кагана. До володінь держави додаються Північний Кавказ, Приазов'я, значна частина степового Криму. Серйозним суперником хазарської держави став Арабський халіфат. Якщо на Кавказькому фронті велись постійні війни з арабами, то у Криму інтереси каганату перетнулись із візантійськими. Втім, з Візантією хазари перебували у більш дружніх відносинах, особливо за часів іконоборчої династії. Винятково важливим фактором для каганату стало прийняття у восьмому столітті іудаїзму як державної релігії. З дев'ятого століття у Хазарії з'являється чимало небезпечних ворогів. З різних сторін державу шматують мадяри, печеніги, огузи. Посилюється Русь. Офіційна історіографія ставить крапку в існуванні хазарського каганату на дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Саме тоді, у результаті переможних походів князя Святослава, були зруйновані важливі адміністративні центри – міста Саркел, Самкерц, Ітиль, Семендер.
Отже, Богдан, ми сьогодні будемо говорити про одну із найзагадковіших територій державних утворень, про Хазарський каганат. Але перед цим у мене запитання. Ось ми почули історичну довідку, маємо, значить, загальне уявлення. Питання наступне. На яких джерелах ми будемо сьогодні ґрунтувати наше дослідження? Взагалі, що нам відомо, з яких джерел про Хазарський каганат?
Справді, Віталію, це найбільш больова точка хазарознавства, тому що джерел, які б оповідали про історію каганату, саме внутрішніх джерел, залишилося не так і багато. На сьогоднішній день ніхто достеменно не знає, якою саме мовою розмовляли, яка система писемності використовувалась, тому що до нас дійшло тільки так зване відоме єврейсько-хазарське листування єврейського хазарського кагана або правителя Іосифа і єврейського вельможі, який знаходився у Кордовії на території Іспанії Хаздая ібн Шапрута.
Так. Угу.
Ще цінне джерело – це так звана каїрська геніза. Словом геніза позначається хранилище, де зберігаються різного роду документи при синагозі. І ось там був, так, це аж в Єгипті.
Каїрська, Каїрська – це єгипетська?
Аж в Єгипті, ось там було, був знайдений так званий київський листок, який оповідав про мандрівку одного, скажімо так, представника хазарського суспільства аж у, по, по країнах Європи і, зокрема, у у Каїр, у Єгипет також.
Ніколи не думав, що там аж може бути про Київ. Угу.
Багато, більш, трошки більше інформації ми отримуємо із зовнішніх джерел. Найбільший корпус – це арабські джерела. Як арабські історики, такі, наприклад, як Аль-Балазурі, Аль-Якубі, ті, які оповідали про історію своєї держави, і так як Хазарія знаходилася з арабами в постійних конфліктах, то вони знали і те, що коїться на території сусідньої держави.
Згадували десь. Угу. Якщо я правильно розумію, то внутрішніх джерел взагалі їх таких їх не, не збереглося до с-
Ну, фактично так. Оці двоє, два, два тільки джерела, і вони написані єврейськими, єврейською мовою, єврейськими літерами, а яка там достеменна писемність, невідомо.
Угу. Угу. Добре, ну оскільки нема таких внутрішніх, ну, багато внутрішніх джерел, в мене питання.
Ось.
В сьогоднішній науці є багато міфів про державу, про все державне утворення. Деякі з них, наприклад.
Ну, ось ці міфи виникають, тому що освітлення йде не з, не зсередини, а ззовні автори освітлюють ситуацію у державі.
Ну, зрозуміло. Угу.
Е, найбільш поширений міф, що Хазарія була кочовою державою, яку створили кочівники, державою-паразитом, що, якщо можна так назвати, що трималася виключно на е, воєнній силі, на шаблях найманців.
Угу.
Тобто є верхівка, яка панує над народом, а бідний народ стогне у ярмі і лише, ну, сплачує податки.
Ну, в принципі, можна припустити, якщо територію подивитися, хіба там не кочівники були?
Ось. Так, це був степ, але ми пізніше поговоримо про те, що устрій хазарського суспільства був напівкочовим. Кочівники просто виступали як організовуючою силою, але е, в процесі, ну, в історичному процесі, в історичному поступі відбувалося їх осідання на землю і вже створення такої державної структури.
Угу. Угу.
Ще один міф про хазарську історію, про те, що вся економіка Хазарії трималася на транзитній торгівлі. Тобто ось такого власного виробництва не було, культури ніякі не вирощували на землі, не аграрна країна була, так, а лише перепродували із арабського халіфату в Європу, із Європи арабський халіфат, тобто за рахунок мита.
Угу. Купили, продали, так? Ну, в принципі, зручне, зручне положення географічне.
Так, але я не думаю, що це було основ, основною статтею доходу хазарської держави. Ну і ще один така, такий теж досить болючий міф про те, що прийняття іудаїзму стало причиною занепаду хазарського каганату. Я сподіваюся, ми в нашій передачі поговоримо про те, що це не було так.
Угу. Добре, дякую, Богдан. Питання. Каганат, саме слово, що воно означає? Хто такий каган?
Каганат – це особлива форма державного устрою, характерна саме для степового суспільства.
Угу.
Основні його риси які? Що є певний військовий прошарок, військова еліта, яка взаємодіє із осідлим населенням. І це осідле племе... населення часто строкате і різноплеменне. Але їх не треба протиставляти, як це роблять у сучасній історичній науці, а спостерігалася взаємодія, що осілі племена забезпечували військових, а військові забезпечували безпеку, безпеку цих племен.
Угу. А тобто вони наче охороняли їх, а вони якби в знак подяки їм...
Так. Так, а вони просто, ну, становили основу, основу держави.
Угу. Угу.
Ці племена. Сам титул каган е, означає самодержавного правителя е, і, е, власне, по міжнародній номенклатурі він дорівнював імператорському. Тобто на одному щаблі стояли візантійський імператор і хазарський каган.
Угу. Угу. Добре, Богдан, а питання. Державний устрій взагалі суспільства, як його можна характеризувати? Що дійшло до нас з джерел, що відомо?
Ось, ми говоримо про те, що о, на вершині цієї соціальної ієрархії стояв саме каган.
Так, далі.
Тобто я ще хочу додати, що сам цей титул означає хан ханів.
Угу.
Це верховний над правителями тих всіх народів, які входять у територію держави.
Угу.
Цей каган ніс у собі функції такого богом обраного правителя і був фактично головою держави. Існував такий цікавий звичай, що кагана, при, це арабські автори пишуть, при поставленні на престол душили шовковою мотузкою і питали, скільки він хоче правити. Ось, і яку цифру він називав, таку так і залишався на престолі.
Тобто,
Тобто, певним чином ця ем, посада була залежна і від е, обставин родової аристократії. Е, Другою людиною у державі, і це дуже важливо, був шад або бек. Такі титули, які позначали воєначальника. Це був начальник над військами.
угу. Військов...
Перш, так, перший і головнокомандуючий, і одночасно перший радник кагана.
Голов... Голов... Головнокомандувач. Угу.
Далі йшла родова аристократія, звалися тархани. І вже після того, як такі хазарські емісари, тудуни, намісники кагана у тих землях, у тих провінціях, які були підвладні каганатові.
Ну, а взагалі у більшості, коли ми говоримо про це державне утворення каганат, вони були кочівниками, ці люди, який їх був спосіб життя? Чи мінявся він взагалі протягом часу? Ну, як воно було в них?
Слід сказати, що кочівники виступали організовуючою силою. Це плем'я хазар, багато хто з дослідників називає кочовиками.
Угу.
Але взагалі сам цей термін доволі ем, суперечливий в історичній науці. Тому що о, бути кочівником круглий рік неможливо. Є такий період, коли просто нема чим годувати стада, нема чим годувати худобу.
Зрозуміло, для тварин немає, так. Ну, а вони не могли переміщатися південніше?
Можливо, десь там у, так, у південному кліматі бедуїни ті ж самі арабські, там ще кочівництво, ну, в повному змісті слова. Але хазари були так.
А, там можливо, а тут неможливо по причині...
А в наших широтах, порівняйте, наприклад, із нашим кліматом, хазарський каганат – це ж фактично наші вже широти.
Угу. Ну, якийсь фактор, так.
Тобто їх можна назвати напівкочівниками. Вони були такою організуючою, як я вже сказав, силою.
Угу.
Вони жили у о, великих містах. О, серед них називаються Ітиль, Семендер, Беленджер. О, Тобто, якщо є місто, то є і певна інфраструктура, є і розвинута торгівля, є і розвинуті ремесла, є і осіле населення.
Та, Богдан, перепрошую, міста, тобто були фортифікаційні якісь споруди, ну, є якісь докази цього?
Так, і ці міста цікаво будувалися за тим зразком, який був прийнятий на е, усьому, на усьому Близькому Сході. Тобто існувала фортеця, резиденція правителя, навколо фортеці далі адміністративний квартал, там, де були чиновники, там, де був управлінський апарат, і діловий квартал або торговий квартал, де були торговці.
Угу.
І ось саме за цим принципом була побудована хазарська столиця Ітиль.
Угу.
До того питання, до речі, що чи були вони кочівниками, зберігся такий цікавий хазарський звичай, що в Ітилі знаходилась резиденція кагана, і він щороку вирушав у таку мандрівку своїми володіннями, наче обхід такий робив.
Угу. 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 Території.
І ось тому у деяких дослідників це спричинило думку, що вони були кочівниками. Але це просто був такий акт, де він обдивлявся свої території, брав певну там податок, частину дані.
Угу. Угу. Зрозуміло. Мінялося життя? Чи отаким, як ви описали, так і було на протязі історії існування каганату?
Поступово від ось такого кочівницького ладу поступово відбувався перехід до більшої, до більшої осілості.
Угу. Так впевнено розповідали про міста. <laughs> Мені цікаво, збереглося десь в археології дійсно підтвердження того, про що ви говорите? Є розкопки міст хазарських, отам тих е, територій, як ви розповідали. Тут одне, тут друге. Це можна побачити десь? Є такі розкопки?
На території між Доном і Волгою була розкопана культура, яка ототожнюється із хазарськом. Бо, розумієте, по історичних джерелах залишилися нам назви народів, а по археологічних джерелах залишилися нам матеріали, там, руїни певні ось.
Угу. Так.
І задача історика в тому, щоб звести докупи ось ці два, ці два джерела відомостей.
Угу. Якось ідентиф...
Так, ідентифікувати культуру із хазарами.
ідентифікувати?
Археологи умовно назвали ось цю культуру, яка була розповсюджена від Дону до Волги, салтово-маяцька культура. По двох найвизначніших таких міста, по двох найвизначніших таких містах, це вже сучасні назви Салтов і Маяки, ось, які характеризували хазарське суспільство.
Угу. Угу.
То ось що цікаво, що археологічні дані якраз підтверджують ту тезу, яку я говорив, що хазари, вони жили в містах, вони не вели повністю кочівницький спосіб життя.
Угу. Угу.
Хоча саме скотарство займало в їх економіці, ну, майже вирішальну роль. Розведення стад, розведення овець, так.
Зрозуміло, це було основним ремеслом, якби.
Так, основне не стільки аграрне, скільки, скільки тваринництво, так.
Угу. Угу. Тваринництво.
Займалися вони. І ось цікаво, що розкопані як великі міста, наприклад, такі як Ітиль, так і розкопані і менші міста, які в пізній час служили просто укріпленням. Тобто там не було багато людей, там в основному не було інфраструктури, там були гарнізони вояків в основному.
Блокпост? Угу. Ну, блокпости наче, так?
Так, ну най- найвідоміший це Саркел.
Угу.
Але все те, що я говорю, слід одне мати на увазі, що руїни – це німі, німі свідки минулого. Не всі хазарські міста ідентифіковані.
Угу.
Наприклад, де знаходився, де знаходились такі міста, як Саркел, Беленджер, Семендер, Семикаракор, відомо. Ось ці маленькі, невеличкі такі приграничні фортеці.
Угу. Семикаракор – це десь Ростов? Ось це, цей край.
Так, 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 оце ж ці, ці місця між, між Волгою і Доном.
Угу.
Ось, а ось, наприклад, із локалізацією Ітиля археологи і досі не можуть, затрудняються, так.
Не можуть, так. Угу. Дякую. Цікаві висновки із джерел історичних і з накопаного матеріалу.
Затруднюються.
Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Після короткої паузи ми повернемося до нашої студії. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про Хазарський каганат. Що це була за держава? Який устрій в ній панував? Який спадок вона по собі залишила? З нами в студії сьогодні Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до нашого експерту, або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитися з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газет «Акцент», «Обзор мировых вопросов» та інтернет-газеті «Путь». Богдан, ви говорите, що хазарське суспільство було культурним і розвинутим. Але існує думка про те, що це хижа імперія, яка жила за рахунок того, що шаблі мала, найманців, можливо, якихось наймала, і ось таким чином вона виживала.
Так, саме так. Архе...
Якщо ви думаєте інакше, то розбийте нашу думку.
Ось археологи зробили такий висновок, тому що у хазарських могильниках було занадто, занадто мало знайдено монет і взагалі скарбів, пов'язаних із грошима. Тому археологи роблять висновок, що ці всі гроші йшли на утримання найманців, на утримання найманої армії.
Угу.
Але, вибачте мене, Хазарський каганат існував із шостого століття, з кінця шостого століття, і до, ну, до десятого століття фактично. Тобто майже чотириста років.
Період. Угу. Чотири сотні років.
чотириста років проіснувала держава і жодних відомостей про те, що були якісь внутрішні повстання, якісь недов...
Угу. Повстання.
невдоволення владою.
Угу, угу.
Тобто я думаю, що був просто симбіоз ось цього військового і землеробського населення. Крім того, у зовнішніх джерелах немає ніяких е, згадок про те, що хазари некультурні, що хазари варвари, не розвинуті.
Угу.
Якщо, наприклад, про гунів так говорять, про скіфів ми говорили, так говорять, про тих же готів, лангобардів так говорять, то про хазарський каганат жоден не говорив, що там живуть некультурні люди.
Угу. Угу.
Чому?
Тому що був важливий фактор, такий, якого не було в жодній державі того світу – релігійна толерантність. Хазари з повагою ставилися до представників усіх релігійних вірувань, які знаходилися на їх території.
Тобто вони спокійно ставились до того, хто яку віру мав, хто якому Богу поклонявся?
Так, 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 так. Вони спокійно ставилися до того, що християни, язичники, мусульмани, іудеї жили в одному місті, мали мечеті, мали церкви, мали синагоги, сповідували вільно свою віру.
Ну, для них це було байдуже?
Фактично не те, що байдуже, але вони підтримали, підтримували розвиток кожної із церков. Вони просто ставили, правління просто ставилося терпимо до того, що ніхто нікого не пригнічував за релігійні погляди.
Угу. Угу.
Більше того, навіть у одного арабського автора збереглися відомості, що жителі якоїсь страни Сарір, можливо, Савіри, було таке плем'я у Надазовщині, можливо, савіри по п'ятницях ходили у мечеті, по суботах ходили у синагоги і по неділях збиралися в церквах.
Угу. Хм.
Навіть такі цікаві свідчення.
Цікаво. Ну, ось коли вони так ставилися толерантно до всіх, то історичні джерела кажуть, що вони все ж таки прийняли юдаїзм як релігію. Як це відбулося, Богдане? І чому ну, юдаїзм?
Так, <laughs> історичні джерела говорять про іудаїзм хазар і ще е, відомий вислів Пушкіна, е, процитую російською мовою, «Как ныне збираются вещий Олег отмщать неразумним хазарам». І ось, можливо, цю його, так, цю його конотацію, що вони нерозумні, саме він пов'язав із прийняттям хазарами іудаїзму.
Угу. Да, нерозумним. Так.
Дослідники й досі сперечаються, чи був іудаїзм релігією верхівки, чи був іудаїзм, так, знаходив, чи знаходив він підтримку у масах.
Мас.
Є така цікава історія про те, що сам Каган зайнявся вибором віри у своїй державі.
Угу.
Викликав до себе представників трьох найбільших релігій, які були – християн, мусульман і іудеїв. І ось у християнина питає, хто вам краще, іудеї чи мусульмани? І християнин, так, у християнина.
У християнина?
І християнин відповідає, нам ближче іудеї, тому що ми з ними разом сповідуємо старий заповіт.
Угу.
В нашій Біблії є старий заповіт.
Угу. Угу.
Потім питає у мусульманина, хто вам краще, іудеї чи християни?
Угу.
О, той каже іудеї, тому що так само ми віримо в пророка, визнаємо пророка Мусу, е, і багато в нас є чого спільного із іудейською вірою.
Угу.
І тому так, по умовчанню, пріоритет був відданий іудейській вірі.
Хто з правителів е, почав впроваджувати або був тим, хто е, дуже був зацікавлений в тому, щоб юдаїзм якби був поширений серед мас народу?
Дослідники також сперечаються з приводу того, коли саме був прийнятий іудаїзм у хазарській державі.
Одні відносять його до правління цього бека Булана, який був раніше.
Угу. Да, що згадували вже.
Але ось цікаво, зі цієї напівлегендарної особистості починається підвищення беків над каганами. Тобто каган е, відійшов більше в тінь, на нього поклали більше таких е, священницьких функцій, а бек став виконувати обов'язки адміністративні, обов'язки військові, обов'язки більше управління державою. Написано в історичних джерелах про те, що е, у, на початку дев'ятого століття, це був такий другий етап іудаїзації, правив бек Обадія.
Угу.
І ось саме з його іменем пов'язують впровадження е, в життя хазарського каганату іудаїзму як домінантної релігії. Тобто, що він робив? Е, за його правління е, будувалися синагоги, будувалися хедери, тобто школи для, школи для навчання Торі, для навчання іудаїзму.
Угу. Угу.
І багато дослідників вже сучасних закидають йому те, що він занадто сильно насаджував іудаїзм. Так що проти, проти цього Обадії піднялося повстання, але було придушене залізною рукою.
Це поступово, ну от ви згадали ім'я одного із них. Ще були ті, хто продовжував, це було поступово, чи це такий різкий перехід, і тому було повстання?
Так, поступово було, але я, власне, сумніваюся в самому факті цього повстання, тому що хазарські правителі, як я вже сказав, досить толерантно ставилися до всіх релігій.
Угу. Ну, як відомо, юдаїзм є також різним. Який, який юдаїзм був саме у каганаті хазарському?
Історія Хазарії настільки загадкова, що дослідники навіть сперечаються за те, яка форма іудаїзму була в хазарському каганаті. Одні кажуть, що це був традиційний раввіністичний іудаїзм. І роблять цей висновок на основі єврейсько-хазарського листування, який, яке ми вже згадували.
Угу.
Переписки між Каганом Іосифом, який правив у дев'ятому столітті, і кордовським вельможею Хаздаєм ібн Шапрутом. Це означало, факт, сам факт цієї переписки означав, що хазарська спільнота визнана у світовій єврейській спільноті. Тобто єврейство, яке ми знаємо, є досить замкнутим у собі таким суспільством, визнало хазар своїми братами, своїми єдинокровними по, єдинокровними по вірі.
Так, і вони вже... Угу. Угу.
Але існують і серйозні аргументи, щоб піддати критиці цю точку зору. Тому що, як зазначає відомий історик, археолог Михайло Брайчевський, якого ми вже сьогодні цитували, на території Хазарського каганату не знайдено жодних,
Доказів.
жодних археологічних залишків синагог.
Угу.
Ми не знаємо, як виглядали хазарські синагоги і хазарські єврейські школи, про які пишуть арабські автори.
Ось так. А просто джерела є, але доказів археології немає.
Так, але археологічних доказів немає. І тому е, Михайло Брайчевський робить висновок, що, мабуть, це вони збиралися по домах, мабуть, це якісь, що було щось на кшталт домашніх церков. Спеціальних будівель не було.
Навіть так. Угу.
Так, а під, під, для цих цілей використовувалися суспільні будівлі.
Угу.
Ось. Тому важко зараз визначити, які саме форми іудаїзму були в Хазарському каганаті. Але я вважаю, що були присутні так, як ось ця саме е, політика толерантності, якої не було ні в Візантійської імперії.
Угу.
Якраз у дев'ятому-десятому столітті Візантія починає е, жорстокі гоніння на іудеїв.
Так, на той час.
Вони масово, просто потоком е, йдуть у Хазарський каганат.
Угу, угу.
Я вважаю, що там були представники от всіх напрямів іудаїзму, які склалися на той час.
Угу. Добре.
І караїми, і равіністи.
Угу. Богдан, ще таке питання. Які наслідки того, що, ну, став юдаїзм релігією, як можна сказати, державною у Хазарському каганаті?
Наслідки цього прийняття іудаїзму, я вважаю, були позитивними.
Чому?
Деякі, е, деякі історики говорять про те, що навпаки іудаїзм призвів до занепаду Хазарської держави. Але ні, це сталося на сто років раніше, ніж був прийнятий іудаїзм. Про занепад ми говоримо вже в десятому столітті, а прийняття іудаїзму – це початок дев'ятого століття. Мене дивує сама та атмосфера релігійної толерантності, дивує сама та, саме те терпиме відношення до представників різних конфесій. Тоді як в ті часи, як релігія, як віра насаджувалась,
Силою, мечем?
насаджувалась силою, мечем, то в Хазарському каганаті була ця терпимість, свобода віросповідання, можливість людині вільно сповідувати свої погляди. Саме так і для нас Господь, якщо говорити про наше особисте духовне життя, також дає певну свободу, дає нам можливість вирости у вірі.
Угу.
Якщо ми десь не розуміємо Біблію, якщо ми десь не розуміємо Божих постанов, Бог нас не підганяє, але поступово ставить у такі життєві обставини, де ми розуміємо: Господи, той шлях, який ти для мене пропонуєш, це кращий шлях. І таким чином в нас з'являється повага до Божого закону. Те, що Бог записав у Біблії, в Святому Слові, воно не відміниться, воно не обмежує нас, не принижує нас, а навпаки, це та база, яка, на якій потрібно будувати своє життя.
Да, дякую, Богдан. Дякую вам. Сьогодні ми дізналися, що Хазарський каганат був розвиненою і передовою для свого часу державою. Всупереч розхожим думкам про кочівників-визискувачів, ми бачимо особливим чином організоване суспільство, де кожній етнічній групі надаються можливості для розвитку, де панує релігійна толерантність. Прийняття іудаїзму в якості державної релігії стало важливим кроком у політиці хазарських правителів. Цей крок не підштовхнув державу до загибелі, але навпаки консолідував населення, надав нові стимули і орієнтири розвитку. Я дякую експерту сьогодні за цікаву розмову, за глибокі дослідження. Бажаємо успіхів вам у вашій подальшій праці. Ну а з вами, дорогі глядачі, ми прощаємося. Наша наступна розмова буде про відносини Хазарії і Русі. Не пропустіть цієї зустрічі.